Вбивство на фестивалі Burning Man, антикомуністична акція в Китаї та новий позов до суду на Midjourney. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Поки всі обговорюють військовий парад у Китаї, я вам розповім про менш відому, але не менш цікаву історію. Минулого тижня китайський активіст із міста Чунцин, де проживає понад тридцять мільйонів людей, провів несподіваний опозиційний перформанс. Буквально напередодні параду, у п'ятницю о десятій вечора, на одній з будівель міста з'явилася величезна проекція з антикомуністичними гаслами. Тільки без комуністичної партії може бути новий Китай. Більше ніякої брехні, ми хочемо правди. Більше ніякого рабства, ми хочемо свободи. Сам проектор, з якого, власне, все це висвічувалося, знаходився у сусідньому готелі і був ретельно прихований за напівзакритою шторою. Коли приїхала поліція, їй знадобилося щонайменше п'ятдесят хвилин, щоб знайти і вимкнути його, що якби досить довго. На момент рейду активіст уже зник, але в номері лишилися приховані камери, які ці, так звуть опозиціонера, судячи з усього, сам і встановив. Через кілька годин в інтернеті з'явилося відео, на якому одні поліцейські пораються з проектором у спробах його відключити, у той час як інший офіцер з подивом вилупився на камеру і взагалі не розуміє, що відбувається. Це все якраз і було знято на ці приховані камери. Також в номері на журнальному столику лежав лист, який теж був адресований поліцейським. На ньому Ці написав: «Навіть якщо ви сьогодні є вигодонабувачами цієї системи, одного разу ви неминуче станете її жертвою». І мені здається, тут є якась особлива іронія. Адже зазвичай влада Китаю встановлює приховані камери, щоб слідкувати за своїми людьми. А тут вже навпаки, сам активіст спостерігає за поліцією, яка судорожно намагається відключити проектор. Ви можете спитати, а що взагалі сталося з головним героєм? Його знайшли, затримали чи що взагалі з ним? Вже після того, як новина розлетілася, стало відомо, що Ці Хун, автор перформансу, покинув країну ще за дев'ять днів до початку акції разом зі своєю дружиною та доньками. Він керував проектором та прихованими камерами дистанційно з Великої Британії. Через кілька днів після інциденту Ці також поділився кадрами, як поліція прийшла допитувати його друга, брата та матір прямо біля її будинку. Звідки у нього ці кадри, в статті не написано. Можливо, він навіть в будинку матері натикав оці свої приховані камери. Загалом, наскільки я зрозуміла зі статті, Ці досить політично заряджений чувак. Він не підтримує владу та її пропаганду, однак якихось популярних акцій досі ніколи не влаштовував. Максимум, що він робив, це постив якісь продемократичні фрази у своєму WeChat. На кшталт «Хай кожен буде вільний від страху» або «Ми хочемо демократії, а не диктатури».
Що ж, досить незвичайний і рідкісний, як для Китаю, антиурядовий протест. А головне, з ноткою іронії, що сама поліція стала жертвою спостереження з прихованих камер. Я думаю, таке залишиться в історії надовго. На щорічному фестивалі Burning Man сталося вбивство. третього вересня офіс шерифа округу Першінг повідомив про знайденого мертвим тридцятисемирічного росіянина Вадіма Круглова. Як пишуть ЗМІ, загиблого змогли впізнати за відбитками пальців. Невеличкий відступ, з чого все почалося. Минулої суботи, тридцятого серпня, один з учасників Burning Man випадково натрапив на тіло, що лежало, цитую, в калюжі крові. Це сталося приблизно о двадцять першій чотирнадцять за місцевим часом, після чого той одразу повідомив шерифа про те, що сталося. Поліцейські відразу оточили місце злочину і почали розслідування. А тепер, власне, перейдемо до деталей справи і пофантазуємо, що там могло статися насправді. Адже вбивство на цьому фестивалі хоч і дуже рідкісна подія, однак все-таки іноді таке трапляється. То аварії на мотоциклах, то хтось просто вбіг у палаючу скульптуру, то просто передозування речовинами. За словами Кріса Рейгла, одного з учасників фестивалю, причиною вбивства могла бути банально сварка. Він заявив, що його сусіди чули гучну сварку, яка, очевидно, переросла в заколот. У себе у Фейсбуці він опублікував фото намету, де, на його думку, могло статися вбивство. Також він додав, що наступного дня після всіх цих подій там вирізали шматок килима. Можливо, поліції це якраз потрібно було для проведення експертизи. При цьому за часовими рамками можна дуже легко визначити, що саме вбивство відбулося прямо під час церемонії спалювання скульптури The Man. Це головна традиція фестивалю Burning Man. Ось така величезна дерев'яна скульптура людини спалюється прямо на очах у всього натовпу. І це дуже дивно, оскільки момент спалювання є кульмінацією усього заходу, і зазвичай левова доля учасників збираються десь в одному місці, щоб поспостерігати за цією подією. Що в цей час Вадім робив у наметі, незрозуміло. А взагалі поліції, яка займатиметься цією справою, ну, м'яко кажучи, не позаздриш. Адже Black Rock City – це, по суті, тимчасове містечко, яке вмирає через тиждень по закінченню фестивалю. Плюс там взагалі немає жодних камер спостереження. І єдине, на що розслідувач може спиратися, це фізичні докази та свідчення свідків. Що ж, на сам кінець скажу, що ця новина – це таке чергове нагадування, що навіть на таких елітних та креативних івентах, як Burning Man, все одно може трапитися якась трешаніна та беззаконня. Тому в сучасних реаліях краще бути пильним завжди.
Суд постановив, що компанії Google не доведеться продавати свій браузер Chrome. Якщо ви зараз такі типу, який Google, який Chrome, навіщо продавати, то зараз все поясню. Понад рік тому окружний суд округу Колумбія встановив, що Google порушив антимонопольний закон Шермана, створивши незаконну монополію в онлайн-пошуку. Простими словами так, у Google є кілька своїх основних продуктів. Це їх пошукова система Google Search та їх браузер Google Chrome. У багатьох браузерах, включаючи і сам Chrome, Google Search стоїть як пошукова система за замовчуванням. Тобто, коли ви заходите в Chrome або в Safari, якщо у вас Apple, ви по дефолту використовуєте саме Google Search. Ви, напевно, чули новину, що Google щороку платить Apple близько двадцяти мільярдів доларів, щоб залишатися пошуковою системою за замовчуванням. Ось це, власне, воно і є. Так от, другого вересня суддя Аміт Мехта постановив, що Google не повинен продавати браузер Chrome, але повинен виконати деякі умови. По-перше, компанія має надати одноразовий снапшот певних пошукових даних своїм конкурентам. По-простому, це ті самі дані, які Google збирав роками і на чому, власне, будується уся могутність його пошукової системи. Однак варто відзначити, що ділитися з ними він повинен не на постійній основі, а лише один раз. Також суд заборонив Google укладати ексклюзивні договори з іншими компаніями. Іншими словами, Google більше не може заплатити купу грошей тому ж Apple і сказати: ось тепер тільки ми будемо пошуковиком за замовчуванням. Тепер, теоретично, будь-хто може стати пошуковою системою по дефолту на iPhone, просто якщо запропонує Apple більше грошей, ніж Google. Ну, що навряд чи станеться. Висновок. Для звичайних користувачів, швидше за все, ну, нічого не зміниться. Ви як користувалися Chrome, так і продовжите. Можливо, в довгостроковій перспективі ми побачимо невелике посилення конкуренції або нові стартапи в цій сфері. Саме за рахунок цього одноразового знімку даних від Гугла. Що ж, подивимось. Тут в нас черговий суд з приводу штучного інтелекту і авторського права. Корпорація Warner Brothers Discovery подала до суду на Midjourney за те, що нейромережа дозволяє генерувати картинки із Суперменом, Джокером, Скубіду та іншими персонажами. У самому позові все дуже просто. Компанія звинувачує Midjourney в незаконному розпорядженні інтелектуальної власності Warner Brothers. Мовляв, ми вам дозволу не давали, а ви тут генеруєте все, що захочете. Це і так зрозуміло. А ось цікаве те, що, за словами компанії, Midjourney генерує зображення, що порушують авторські права, навіть якщо в промпті не згадується конкретний персонаж. Наприклад, якщо ви напишете в запиті «Згенеруй картинку класичної битви супергероїв з коміксів», Midjourney в ролі персонажів обере саме Бетмена, Супермена або Флеша.
У мене, якщо чесно, неоднозначні емоції з приводу цієї новини. З однієї сторони, я цілком розумію Warner Brothers. Ніхто не любить, коли крадуть твою інтелектуальну власність. Але з іншого боку, для більшості людей можливість генерувати вже існуючих персонажів у різних позах або ситуаціях – це і є головна причина, чому вони взагалі генерують картинки. На цьому зараз побудовано майже половина усіх інтернет-мемів.
Du bist kein Berliner, Harry.
Zwischen Strausberger Platz und
І, напевно, було б краще укладати якісь контракти між ей ай-компаніями та корпораціями, які мають права на цих персонажів. Так було б краще для всіх. Але зрозуміло, що мої ідеї досить утопічні, і всі просто хочуть зробити більше бабла з іншої компанії за допомогою суду. І, до речі, вам цей суд нічого не нагадує? Ось буквально кілька років тому Джордж Мартін, автор книг «Гри престолів», теж подав до суду на ей ай-компанію, в його випадку це OpenAI та їх чат джі пі ті. І у нього претензії були аналогічні, це порушення авторських прав. Ну так ось суд цей і досі йде, і якийсь остаточний вердикт ще нікому не відомий. Що ж, ну на цьому все. Дуже дякую, що додивилися до кінця, що дослухали мій хриплий голос. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини, і все. Дякую за увагу.